За останні десятиліття Україна пройшла шлях від повної відсутності антикорупційних інституцій до створення системи, яка реально впливає на розслідування та покарання корупційних злочинів. Але найважливіше – це зміни у свідомості суспільства та поступове формування культури доброчесності. Саме про це говорили під час показу документального фільму «Після ери мовчання», який для миколаївської молоді організувала міська рада спільно з антикорупційною ініціативою ЄС.
Фільм був підготовлений командою громадської за підтримки антикорупційної ініціативи ЄС. І ця сама антикорупційна ініціатива ЄС, проект міжнародної технічної допомоги, допомагає Миколаєву в його поступі в вибудові більш прозорих підзвітних правил всередині міської ради. І тому це виявилось дуже очевидним, що чому б не показати цей фільм і не обговорити його в молодіжному центрі як просто один з заходів такої молодіжної політики міста.
Організатори кажуть, це не про роботу НАБУ чи САП, а про людей, які довели, що корупцію можна ламати разом. І саме молодь, на думку учасника події Юліана, стала рушійною силою змін, про що свідчили і цьогорічні липневі протести.
Літні протести показали, що молодь дійсно може впливати на корупцію, на роботу антикорупційних органів. І діалог є дуже важливим в цьому плані, діалог між владою і між молоддю, ставити питання, слідкувати за тим, як проходять деякі розслідування, деякі справи.
Молодь також мала можливість поспілкуватися з міським головою Олександром Сєнкевичем, керівницею Офісу доброчесності Юлією Мінчевою та представником Одеського територіального управління НАБУ. Зокрема, мер поділився тим, як змінюється антикорупційна система та формується культура доброчесності в країні.
Корупція – це не про окремих індивідуумів, це про систему, і систему треба змінювати докорінно разом з тим, щоб з прийняттям корупції на найнижчому рівні. І думаю, що цим потрібно займатися з дитячого садку, тобто не сприйняттям цієї корупції як такої. Світовий досвід показує нам, як це робили в інших країнах, бо це не унікальне для України явище. І нам просто треба навчати людей бути нетолерантним до корупції.
Таким чином, показ фільму став для молодих миколаївців нагадуванням про шлях, який пройшла країна, від толерантності до корупції до суспільства, що вимагає прозорості, відповідальності та змін. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.